Продовжимо. Друга частина. Отже, наступний номер, номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Записуємо номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. З множини одна восьма, сім дев'ятих, сім третіх, п'ять п'ятих, дві третіх, десять перших. Виділіть підмножину правильних дробів та неправильних дробів. Записуємо перше. Правильні дроби. Ставимо двокрапочку. Правильні дроби. Ставимо двокрапочку. І пригадуємо, що дроби бувають правильні, бувають неправильні. Якщо чисельник менше, ніж знаменник, то дріб правильний. Якщо чисельник дорівнює знаменнику, або чисельник більше, ніж знаменник, такий дріб називають неправильним. Отже, давайте будемо вибирати правильні дроби. Я їх буду виділяти зеленим кольором, а ви будете записувати. Отже, правильні дроби. одна восьма чисельник менше, ніж знаменник. Правильний дріб. сім дев'ятих чисельник менше, ніж знаменник. Правильний дріб. дві третіх чисельник менше, ніж знаменник. Правильний дріб. Подивіться, я пропустила сім третіх, бо чисельник більше, ніж знаменник. Це дріб неправильний. п'ять п'ятих. Чисельник дорівнює знаменнику, дріб неправильний. десять перших, чисельник більше, ніж знаменник, дріб неправильний. Пишемо друге, неправильні дроби. Неправильні дроби, поставили двокрапочку і записали самостійно. Да? Ми щойно проговорили, які дроби неправильні. сім третіх, п'ять п'ятих і десять перших. Отже, йдемо далі. Номер п'ятсот шістдесят перший. Теж виконуємо письмово. Подайте число дві тридцять третіх у вигляді нескінченного десяткового дробу і округліть його до сотих, до тисячних. Отже, подамо дві тридцять третіх у вигляді нескінченного десяткового дробу. Для цього нам потрібно два поділити на тридцять три. два на тридцять три не ділиться, отже, у нас буде нуль цілих. Ставимо кому, дві цілих, додаємо нуль. двадцять на тридцять три теж не ділиться, да? Додаємо ще одну кому. двісті на тридцять три будемо ділити, беремо по шість. три множимо на шість – вісімнадцять, три на шість – вісімнадцять, плюс один – дев'ятнадцять. Віднімаємо, отримаємо два. два на тридцять три не ділиться, буде у нас нуль.
двадцять, да, у нас не ділиться, буде у нас нуль. Далі додаємо іще один нуль. двісті на тридцять три ділиться буде шість цілих, шість множимо на тридцять три, знову у нас буде сто дев'яносто вісім. Знову віднімаємо двадцять на тридцять три не ділиться, буде нуль цілих, да? двісті, ну, я думаю, ви зрозуміли, що буде йти. Тут у нас нуль, шість, нуль, шість, нуль, шість. Як би ми записали таку відповідь? Пригадуємо, ми написали б, це можемо не писати, просто проговоримо. дві тридцять третіх приблизно дорівнює нуль цілих і шість сотих у періоді, да? Бо у нас повторюється нуль, шість, нуль, шість, нуль, шість. Але зараз нам ця інформація не потрібна. Ми будемо округлювати до сотих. Отже, коли до сотих, пригадуємо. Отже, дві тридцять третіх приблизно дорівнює, і я зараз напишу нуль, нуль, шість, нуль, шість, до сотих. Де у нас соті? Пригадуємо, після коми десяті, соті, тисячні. Отже, до сотих до шести. Якщо після підкресленої цифри стоїть п'ять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то збільшимо на одиничку. Якщо стоїть один, два, три, чотири, нічого не збільшимо, да? Просто відкидаємо всі інші значення. Отже, що у нас буде? нуль цілих шість сотих. Тепер округлимо до тисячних. дві тридцять третіх. Так, нуль цілих нуль шість нуль шість. До тисячних підкреслюю. Десяті, соті, тисячні. Ось нуль. Після цієї цифри стоїть цифра більше п'яти. Отже, цифру нуль збільшую на одиничку. Що у мене буде? нуль цілих нуль шість один. шістдесят одна тисячна. Отже, завдання ми з вами виконали. Якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу. Далі. Порівняйте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, ви будете записувати, я буду просто ставити знак. Пригадуємо, порівняйте означає, означає поставити більше, менше або дорівнює. Порівнюємо. одна ціла триста шістдесят шість тисячних і одна ціла шістсот тридцять шість тисячних. Звісно, одна ціла шістсот тридцять шість тисячних більша. Да? Пригадуємо, як ми порівнюємо. У нас цілі частини однакові. Ідемо дробові частини, да? Тут три десятих, а тут шість десятих. Звісно, шість десятих буде більше.
Йдемо далі. Пі і три цілих дві десятих. Хто забув, пі це у нас три цілих чотирнадцять сотих. Да? Ми використовували таке значення, коли шукали довжину, і, довжину кола і площу круга. Да? Отже, три цілих дві десятих буде більше, ніж число пі. Далі. Мінус одна ціла сорок одна сота і мінус корінь із двох. Давайте подумаємо, що у нас буде більше. Корінь із двох ми сьогодні говорили, пам'ятаєте, я Галя і так далі. Да? Отже, корінь із двох у нас дорівнює одна ціла. Далі, що у нас йде після коми? чотири, один і там ще дуже багато знаків. Да? Отже, ми розуміємо, що одна ціла сорок одна буде більше. Чому? Тому що вона стоїть зі знаком мінус. Якби оцих знаків мінус не, не було, навпаки було б число це менше, да? Але пригадуємо, як у нас іде нуль, потім іде мінус один, мінус два, мінус три, да? Отже, здавалось би, мінус три більше, ніж два, да? Але насправді мінус три менше, ніж мінус два. Пригадали. Отже, далі. дві цілих шістдесят три сотих мінус мінусом, да? І мінус дві цілих тридцять шість. Дивимося на десяті. У нас де буде число більше? Мінус дві цілих тридцять шість сотих буде більше. Йдемо далі. Мінус пі чи мінус три цілих одна десята. Мінус пі, тобто це мінус три цілих чотирнадцять сотих буде менше, ніж мінус три цілих одна десята. Йдемо далі. Корінь із трьох і одна ціла вісім десятих. Корінь із трьох – це приблизно там одна ціла сімсот тридцять дві тисячних. Отже, що у нас буде більше? одна ціла вісім десятих. Мінус одна сімнадцята чи нуль? Звісно, нуль буде більше, ніж будь-яке від'ємне число. одна ціла сім десятих чи одна ціла і сім у періоді. Що означає одна ціла і сім у періоді? Пригадуємо, як це можна записати? одна ціла і нескінченно буде сім, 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 сім. Да? Отже, де буде більше? Це число буде більше, да, ніж одна ціла сім десятих. Далі. дві цілих п'ять тринадцятих чи дві цілих тридцять дев'ять у періоді. п'ять тринадцятих. Що нам треба зробити, щоб дізнатися? п'ять поділити на тринадцять, да?
п'ять. Ділимо на тринадцять. Не ділиться, буде нуль цілих, тут п'ять. п'ятдесят ділимо на тринадцять. Беремо по три. три на тринадцять – тридцять дев'ять. Віднімаємо десять мінус дев'ять – одиничка. Тут позичали, да, чотири мінус три – одиничка. сто десять ділимо на тринадцять, беремо по вісім. І дивіться, ми вже розуміємо, а тут у нас що буде? тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять, да? Отже, це число буде у нас більше. Йдемо далі. Ваше домашнє завдання, вам потрібно порівняти наступні числа. Отже, завдання не складне, як його опрацьовувати, ми щойно розібрали. Працюйте, я чекаю на фото класної та домашньої роботи.